Вітаю вас. Ви задаєте питання про Каховську ГЕС. Бо звільнення ж території України, звісно, воно розпочинається. А на півдні Херсонщині є дуже важливий об'єкт, всі про нього знають, про Каховську ГЕС. То давайте подивимося, чого очікувати від того моменту звільнення. Ось як все це буде і ну, чи не нароблять ті окупанти біди нам на півдні Херсонщини. Так, ну з чого почнемо? Ну, давайте заглянемо от стан на сьогодні. Стан на сьогодні Каховської ГЕС. Відлюдник, старший аркан, зразу прийшов. Це, знаєте, це така занедбаність. Відлюдник, поруч меч. Ну, тобто так, присутні військові, це звичайно. Знаєте, як це читається? Це як стара людина, яка, ну, як хвора, і яку, яку кинули, а вона каже, я жива, бо ось королева кубків, вода, вода поруч, так, я, жив, я жива, я є, я ще можу вам згодитися, знаєте, як кричить. Отак от, <laughs> ну, це я таку алегорію провела. Що? Там щось дуже пошкоджено. Тут, знаєте, про що? Щось таке, що дуже довго стояло і працювало, і туди, як ніж, як щось встромили, і щось зруйнували. Було зруйноване щось якимсь вибухом. Але станція жива. Вона, вона не зруйнована, вона пошкоджена, вона ресурсна. Так, і тут по цим картам ми ж питаємо, що там зараз на сьогодні, то так, вона вимагає термінового втручання, вона вимагає вирішення проблеми, бо те, що щось пошкоджено вибухом, терміново вимагає. Ну, бачите, королева кубків – це про воду, як я вам кажу, занедбаність, встромлений ніж. Є якась, я ж кажу, станція не зруйнована, вона працює, але є щось важливе, є пошкоджена, ну, або так, ну, пошкодженість мені йде і все. Так, тепер давайте спитаємо, от які є вказівки у окупантів щодо цієї споруди? Які є указівки? От ті, які точно є. Які є вказівки щодо цієї споруди у окупантів зверху? Що їм наказано? Що наказано?
Розуміють про важливість цього об'єкту, так, тримати на контролі. Вони там возяться, вони там щось завжди роблять. А знаєте, тут так, вона як в заручниках ця станція. Вісімка мечів – це заручник. Я так розумію, що ну, ми і знаємо це, але тут вказано, що вона повинна бути замінована. І це все повинно контролюватися так, щоб спрацювало тоді, коли треба, щоб не було ніяких проколів, тобто якась спланована праця, робота. І знаєте, у мене таке відчуття, що, можливо, ходять і перевіряють, там, чи не познімали ті міни партизани, чи все є на місці. Тобто, отак, знаєте, капкан. Капкан. Вісімка мечі, мечів – це кепська карта, вона про обмеження. Тобто так, вказівка є обмежити. І е, в разі чого обмеження зробити, ну, геть обмеженими. <laughs> Ну, таке словопльотство получилося, ну, не знаю, як вам донести. Так, але ж дивіться, у вісімки мечів є ще одне значення. Так, це обмеження, але карта, вона каже, це марна трата сил, марна справа. І, і такі перспективи лишитися перед зачиненими дверима. Це так, те, що зробили, і те, що тримають під контролем по королеві жезлів, тим самим зв'язали себе по руках і ногах. Ну так. То що можна сказати? Я так розумію, що ця Каховська ГЕС, вона добре замінована, стан замінованості контролюється, перевіряється чуть ли не кожного дня. Так? Це стопроцентно. Але ж є розуміння й того, що для них самих це є пастка, причому жахлива. Ну, а жити ж хочеться всім. Розумієте? Тобто так, вказівки є замінувати, слідкувати. Коли буде зверху наказ, значить нажали кнопочку, все злетіло в повітря. Це дійсно є. Тоді таке питання. Ось на момент деокупації Каховки, що буде відбуватися із самою станцією? Що буде відбуватися із самою станцією на момент деокупації? Коли я роблю розклади, я не дивлюся перевернуті карти. Не люблю я цього, тому не пишіть мені, чого ти переворачуєш карти. Ну, хочеться мені так. Так. На момент деокупації Каховки, що буде відбуватися із самою станцією? Ну, нагнітання жахіття. Карта місяця – це жах, це відчай. Це просто такий якийсь дик, дикий страх і дикий жах.
І здається, що все висіте на володні, на одній волосині. Якась дуже важка ситуація, шантаж, ось о, шантаж, нагнітання. Місяць нагнітає жаху, каже, буде ж страшно, буде неймовірно, але я не бачу вибуху. Луна, місяць – це не вибух, це жахіття, це сумнів. А як зробити? А якщо ми зробимо це, а що робити? А як потім виплутуватися? Розумієте, ось коли сама деокупація Каховки буде, так, можливо, хтось і буде тримати руку на тому пульті і ось-ось-ось, ось-ось-ось натисне. Але вибуху нема. Немає. А лицар монет в кінці ось цього триплету, він якби уповільнює ситуацію. Тобто так, по місяцю нагнітуть так, такого жаху. Можливо, будуть вкидувати які-то панічні вплески в інформаційний простір, можливо, щось буде писати, можливо, десь щось таке зроблять. Тобто так, на момент деокупації Нової Каховки дуже загостриться ситуація. Можливо, вона загостриться так, як ніколи. Але лицар монет уповільнює, щось буде. Так, тоді очевидним назріває питання, якою буде оця ГЕС зразу після звільнення Каховки. Ось, ось на слідуючий день, ось яка буде ця гідроелектростанція зразу на слідуючий день. Не буде вибуху, не буде. Так, не буде. Ні, тут не про вибух. Важка ситуація, нагнітають, пишуть, кажуть, щось дійсно правда є, вона замінована, все, пошкодження. Вибуху тут в цих картах немає. Жриця, ну, по-перше, вона тут же закриває інформацію і каже, ну нащо тобі знати ті подробиці? Знайдеться рішення, знайдеться якийсь вибір ситуації, або буде проведена якась таємна робота. То, знаєте, ще така інформація, що насправді вже є якесь рішення чи компроміс. Цю ситуацію вже обговорювали, так? Вона стоїть таке, ну, питання номер один. Бо ж південь, ось ж, все ж це ж деокуповується, хто знає, може неділя, дві, які, да? Тобто це вже не питання місяців або півроку, це ось-ось. І тому тут уже є якесь визначення, але воно дуже таємне. Можливо, це буде як торг. Так? Ну, скажуть тим окупантам, що, ну, дивіться, або ми вас випускаємо, да? Вибирайте, ви можете ось піти тим шляхом, от, ну, або ж ви тут всі гинете. Можливо, так. Але ми бачимо в кінці цього розкладу шістку кубків, яка каже, що ГЕС буде як раніше. Це карта ностальгія, минулого, щастя, повноти життя. Це те, коли ми обертаємося назад, І бачимо щось те, що так гріє душу. Це як дивитися старий альбом і милуватися старими фотографіями. Моє питання було, яка буде Каховська ГЕС на слідуючий день. Тобто так от подробно, до подробиць хотіла побачити, чи буде той вибух, чи ні. Його не буде. Плотина лишиться, вона буде існувати. Так, вона під загрозою. Але я не бачу вибуху. І це головне. Я вам дякую за увагу.